Привіт всім! Приїхала сьогодні на Старий Клепош. Це такий в центрі міста а, ринок краківський. Якби позаді мене, а там, де червоні. Ну і хочу сказати, що зараз написала мені клієнтка, а, що вони хочуть купити квартиру в Кракові. Так от я вам скажу, що найкращий період купувати квартиру в Кракові – це лютий-березень. Чому? Тому що грудень, зараз люди виставляють, ті, хто хоче продати квартиру, грудень-січень, свята, квартири майже ніхто не купує. Квартири простоюють, відповідно, в лютому і в березні а, є можливість трішечки сторгувати в ціні, і плюс ціна не буде завишена. З березня е, місяця е, прогнозую, що ціна буде підніматися на квартири, е, ну, наприклад, в Кракові і Варшаві так точно. Не знаю, як в інших містах. Тому, хто хоче купити квартиру, запрошую лютий, березень. Організуємо. До нових зустрічей. А, і